Адже відсутність дієвої інформаційної кампанії спрямована на те, щоб роз'яснювати нашим співгромадянам, що захищати батьківщину – це важливо, інакше е, доведеться служити під російським прапором. Не може бути ілюзії. Путін абсолютно не приховує своїх алармістських зазіхань, і він прагне знищити Україну. Єдиний аргумент, який, на якому Путін розуміється, це аргумент сили. І насправді за Україну ж не треба вмирати. За Україну треба вбивати ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю. А щоб це сталося, має бути належна інформаційна кампанія щодо роз'яснення, чому важливо зі зброєю в руках захищати нашу країну. Відповідний вишкіл на, в навчальних центрах та на полігонах, де особовий склад буде займатися військовою справою, а не просто відбувати певний проміжок часу перед відправкою на фронт. Дуже багато проблем. І насправді е, така сегментованість, ну от стала якась там на широкий загал відомий якийсь кричущий випадок. Відбулася ставка Верховного Головнокомандувача, якісь там задачі поставлені. А якість виконання поставлених завдань, відповідний моніторинг, звітування. Тут, я думаю, що є серйозна проблема.